Виграв грант для власної справи. Військовослужбовець з Краматорська відкриє бізнес на Буковині. Дмитро переїхав до Чернівців з Краматорська Донецької області ще у 2014 році. З перших днів повномасштабного вторгнення взяв до рук зброю та став на захист нашої держави. Нині вирішив взяти участь у грантовій програмі, щоб відкрити бізнес та відволіктися від пережитого.
Зацікавило дуже, тому що війна своє дає, понятно, а після війни треба щось починати, щоб це хоча б все максимально забути, що там переживаємо. Ми запланували ферму. Ферма по курям-несучкам. Тобто це яйця, які будуть далі походити по нашим закупчикам. Тобто закупівля буде переходити. У нас є підприємці, які вже готові з нами співпрацювати, які готові у нас всі яйця якби забирати на основі. Ми по подальшому стараємося буде розширення цього всього.
За 5 років до повномасштабного вторгнення Дмитро почав займатися підприємництвом. Відкрив магазин з електронікою, де окрім продажу та ремонту техніки здійснюється й обслуговування. Разом із тестем займався виготовленням кормів, тому вирішив створити птахоферму, адже має досвід у цій сфері.
Ми вийшли разом, що це бізнес саме такий, що може бути ходовий, як кажуть, <laughs> можна так сказати. Ну, опять же, кури, все у нас оборудовання йде на електроніці, певне кількість співробітників, які там будуть працювати, не будуть у них там якісь тяжкі дуже роботи, тому що все виконує електроніка. Співробітники будуть займатися зборкою, фасовкою і все.
1 мільйон гривень – розмір гранту, який виграв Дмитро. За умовами гранту він повинен залучити 30% власних коштів та створити 4 робочі місця.
Я должен буду придбати оборудовання для певного проєкту. По-друге, це було взяти на працю двох побратимів, які вже проходили військову службу, які перебували на війні. І є такі люди, які вже звільнилися, які по стану здоров'я звільнилися. У мене є хлопець, побратим, який знаходиться зараз на лікуванні, він лежачий, і я стараюся його взяти на співпрацю.
Долучитися до програми гранту може кожен охочий військовослужбовець.
Для цього потрібно подати заяву, для цього потрібно мати посвідчення учасника бойових дій. І якщо там велика сума грошей, то обов'язково треба бути Фізичною особою-підприємцем не менше ніж 3 роки. Якщо є намір брати грант в розмірі 250 тисяч чи півмільйона, тоді немає умови бути фізичними особами-підприємцями. Уже вони стають фізичними особами-підприємцями після отримання гранту.
Дмитро Пархоменко каже, самому відкрити бізнес складно, тож грант – хороша допомога для нього. В майбутньому навіть планує відкрити свій магазин. Більше дізнатися про урядову програму для ветеранів та їхнього подружжя можна на сайті Державного центру зайнятості. Вікторія Макайда, Діана Чигак та Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.